В рамках проєкту «Лікар для села», який діє за ініціативи та фінансової підтримки благодійного фонду М Х П «Громаді», вже вдруге в Шандру завітав медмобіль з метою забезпечення доступу до якісної медицини жителів сільської місцевості. Як сказав нам регіональний керівник соціальних проєктів благодійної організації «Благодійний фонд М Х П Громаді» Олександр Шпиль, цей проєкт ще з минулого року отримав багато схвальних відгуків.
Сьогодні ми продовжуємо започатковану в минулому році традицію і за підтримки науково-виробничої фірми «Урожай» і її очільника директора Олександра Воскобойника реалізуємо проєкт «Лікар для села» в Миронівській громаді. Ця традиція, даний проєкт дуже гарно себе зарекомендував в минулому році. В минулому році було оглянуто більше двох тисяч людей, жителів нашої громади, там, де присутній наш бізнес. Це такі населені пункти, як Шандра, Козин, Росава і, звичайно, Миронівка. Цей тиждень даний медмобіль буде курсувати також з цими населеними пунктами і плануємо оглянути набагато більше людей, жителів громади, ніж в минулому році. Як показала практика в Черкаській області, то в цьому році більше двадцяти відсотків збільшення осіб, які потребують допомоги. Ми розуміємо, що дуже важко в нашій державі зараз доступність доїзду до медичних засобів, і тому дуже гарні і хвальні рекомендації від жителів наших пайщиків.
Дякуючи приїзду медмобіля, можна було безкоштовно пройти медичне обстеження відповідного фахівця, дізнатися свій діагноз, отримати консультацію та рекомендації лікарів, терапевта, офтальмолога, У З Д-спеціаліста. Світлана Казмірчук, терапевт, лікар вищої категорії, зазначила, що такі виїзди не тільки наближають медичні послуги до сільського населення, а й допомагають запобігти багатьом серйозним хворобам.
Хотілося б дійсно поділитися приємними враженнями з приводу того, що за сприяння благодійного фонду Оксани Дмитрієвої, також фірми «Макдональдс» і Воскобойника Олександра за підтримки його, ми знаходимося саме тут. А що ми робимо тут? Ми надаємо посильну допомогу, ту, яку можемо надати саме людям для села. Тому що люди живуть в віддалених районах. За фахом це люди, які працюють більш біля землі, які зранку до ночі в роботі, вони не мають часу виїхати десь до районного центру і обстежитися, отримати якусь адекватну медичну допомогу. Тому, приїхавши ми сюди, я думаю, що ми дуже вчасно, кажуть, можемо виявити деякі захворювання, а саме це цукровий діабет, попередити гіпертонічні кризи, надати посильну допомогу в плані, у нас і медикаменти деякий час бувають, що ми можемо надати безкоштовно. Можемо надати, як кажуть, кваліфіковану допомогу. У нас так як лікар є У З Д-діагностики, лікар-офтальмолог, який подивиться очне дно, Визначивши ступінь гіпертонічної хвороби, отримавши консультацію від лікаря-терапевта, ми можемо вже в подальшому направити на до обстеження в районний центр або в обласний центр, і, як кажуть, людина отримає ту вчасну допомогу, яку була необхідна.
Більше сорока жителів сіл Шандра і Тулинці того дня мали змогу пройти медичне обстеження, отримати консультації. До речі, був спеціально виділений автомобіль для підвозу людей більш старшого віку, хворих або з далеких куточків сіл, які не мали змоги добратися самотужки. І сільчани відгукуються з вдячністю про турботу за їхнє здоров'я, як сказала нам шандрівчанка Валентина Колісник.
Сьогодні тут у нас проходить огляд медичний. Ну, от я і прийшла для того, щоб подивитися, яке в мене здоров'я, стан здоров'я. Дуже зручно, бо коли їхати у район, це треба витрачати цілий день, а так ми прийдемо, нас обстежать, ми дуже вдячні.
Про важливість проєкту говорить Наталія Івашина, менеджер з кадрового діловодства В П «Миронівка» ТОВ Ен Ве Ф «Урожай».
Я дуже вдячна організаторам проекту «Лікар для села», який дає можливість нашим пайовикам зробити обстеження свого здоров'я. Лікарі обстежать, назначать лікування. І я думаю, що це для пайовиків дуже добре, тому що десь їхати в них немає такої можливості. У бабульки, ну, не завжди є можливість і взяти тут набагато ближче, і я думаю, що це, ну, дуже добра справа.
Як уже було сказано, такі обстеження для своїх пайовиків виїзною бригадою лікарів на медмобілі заплановано зробити в селах Шандра і Тулинці, Грушів і Ходорів, Росава, Козин і в місті Миронівка, що дасть можливість підвищити рівень фізичного, психічного і соціального здоров'я в громаді через забезпечення доступу до якісних медичних послуг та кваліфікованих лікарів.